Всім привіт, з вами знову я, Dragonplay та пригоди, і як би то це зараз буде огляд на ось такі от, зараз вам покажу Mystery Box, можливо видно. Номер, я надіюсь, буде видно, номер 872. Кажуть, що досить популярний цей, но і кажуть, що постійно, типа, тут хороші получаються, типа, ці, якби то наживки, приманки, багато чого хорошого про нього, якби то взагалі говорять, тож того якби то і вирішив попробувати. Кажуть, що він повністю більш ніж коштує свої гроші. Не знаю, що мені там попадеться, але надіюсь, що щось нормальне. Так, зараз я дістану. Перше, напевно, треба чуть-чуть вас підняти. Десь так, привіт. Надіюсь, так лучше стало трохи. По-друге, дістаємо. Так. Ну, як би то в цій коробці ще одна коробка. І от уже в цій коробці, якби то у нас все знаходиться. О, вау. <laughs> Що ж, гаразд. Ось така коробка. Що ж, давайте почнемо, напевно, з самого, як на мене, цікавого, напевно, бо. <laughs> Блін. Значить, перше. Ось така от приманка. Я геть не знаю, як вона повинна працювати, чи вона повинна крутитися, чи ні, ну. Якби то ось така от приманка. Надіюсь, що вона дійсно буде ловити якби то беса, того що це от іменно для беса. Так, наступне. Наскільки я чув, це досить популярні такі от іменно типи приманок тут. Що такі, типа, товста рибка і довгий цей язичок. Ну, цікавий, кстати, колір. Тут оранжевий знизу. Посередині зелений, а зверху, виходить, голубий такий, темно-голубий. Ну, який відсвічує, якби то. І ось, що мене, знаєте, так трошки цього здивувало. Ось такі от, як би то, я й не знаю, що це. <laughs> Я зараз стараюсь трошки зрозуміти, що хто ти. <laughs> А, все, я поняв, це такі от. Да, це такі теж черв'яки. Ну просто що вони якось так по-дивному зроблені, не знаю. Ось такі от. Надіюсь, що вони мені заловлять багато різного беса. При тому, що й велику. Так, це у нас виходить раз, два, три, чотири. У нас ще як мінімум повинно бути два предмети. Так. Ось такі от, що це у нас? Це. А, це краби. Це у нас раки виходять. Раки. Ось такі от раки. Темного кольору. 3,3 інча. Да. Такі досить чималі, як на мене, но якби то прикольні. А як це їх потрібно це? Боже ж, капець, нічого не ясно.
Так, і у нас тут ще повинен бути як мінімум ще один предмет. Ну що ж саме то за предмет? О. <laughs> А це вже щось цікаве. Ось такі от у нас, як би то, крючочки. Зараз їх відкрию і вам покажу. Тут ззаді така засіжечка, але вони так, знаєте, по прикольному зроблені. Картонова коробочка невеличка. Начебто 3 з нуля, це досить великі ці. У мене тут є ще збоку. Це приблизно ось таким будуть. Якби то коробка теж підходить по розміру теж. У мене тут, кстати, з бокса. Це не з бокса, а просто. Щас я дістану. Ну, це, типу, от именно не зачіпляйки, знаєте. Да, ось такі от. Ай-яй-яй-яй, ох, ти ж які острі. Ось такі от не зачіпляйки крючочки. Досить хороший, як би то для цих і раків будуть, і як би то для цих черв'яків. Да. Ось такі крючочки. Прикольні. Ну, не такі, як тут. Вони в мене трошки іншої форми. Це щоб, типа, лягати вздовж тіла. А це просто на зацеплячки. І ще як би то ось такий стікер. Я знаю, куди я його причеплю. У мене десь тут був цей ящичок з усіма наживками, я його туди прицеплю. І ще якась така от прикольна штучка. Я не знаю, що це. А, це список як би то всіх речей, які йдуть тут в коробці. І останнє це ось такі, типа, тобі тут показують, що. Тут тобі розказують, як би то, як правильно щось наживляти, кидати, типа, підказки для початкових, як би то, рибаків, поради, щось типа ось такого, от, як би то. Да, можливо, ось бачите. Я надіюсь, що ви бачите, але все-таки то. Ось ще. Ось. Ну, коротко кажучи, наскільки я чув, якщо в туалеті такі позбирати, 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 в туалеті їх покласти, і там на туалеті їх сидіти читати, то можна стати дуже хорошим рибаком. Хочу ще показати дві штуки. Це як би то черв'яки. Я був як би то уже на черв'яка тут ловив беса. І вони себе дуже гарно як би то показують. Ну, це трошки інші черв'яки.
Це такі більш товсті і не такої, як би то форми. Вони отут самі грубі і потім трошки розходяться і обрізаються. Можливо, зараз, надіюсь, що покажу вам лучше. Ось такі от. І це якби то іде темно-зелені з червоним і темним насінням. Якби то. І ще ось такі от темно-сині з голубим насінням. Таким блискучим голубим насінням. Ну, в принципі, на цьому все. Надіюсь, що завтра піду на рибалку і щось таке десь 7-7. Якби то тут десь якось так покажу. 7-7, да й щось таке, да й і зловлю. У мене аж цілий такий от пакет получається <laughs> приманок. Еле в руки поміщається. Що ж, будемо чекати нас завтрашнього, якби то, дня, вечора, неважно. І там уже провіримо. Якби то ось така от розпаковка. Ось такі от прикольні штучки попали з цієї коробочки. Надіюсь, що вам таки дійсно це було цікаво. Тож, і при тому всьому, якби то в будь-якому варіанті підписуйтесь, ставте лайки. Бо з вами, як завжди, був я, Dragonplay та пригоди, Сеня Ржавий, Санчос Бейбі, оператор я і Біг Степ, Ірландець. Підписуйтесь ще раз, ставте лайки. До нових зустрічей. Ще побачимось, обіцяю.